Я вас вітаю, дітки! А ви знали, що наш мозок дуже любить, коли його тренують? Але для тренування йому зовсім не потрібні фізичні вправи, біг чи присідання. Наш мозок дуже любить тренуватися, а в цьому йому допомагають надзвичайні завдання. Мозок любить завдання та головоломки. Тому швиденько приступимо до розваг з користю. Подивись уважно на картинку та знайди два однакових песика. Правильна відповідь. Молодець! В тебе все добре виходить. Подивись на цих рибок. Знайди дві однакові. Правильна відповідь. Молодець, все гарно виходить. Давай далі. Подивись на картинку і знайди два однакових котика. Правильна відповідь. Молодець! Пропоную далі подивитися на картинку і знайти дві однакових рибки. Правильна відповідь. Бачиш, як весело і просто тренувати наш мозок? Ти молодець, ти розумна і уважна дитина, в тебе все чудово виходить. Навіть якщо щось не вийшло, не засмучуйся, адже ми тільки почали наше тренування мозку. В тебе все вийде. Ти молодець. До побачення!